Поки дійсно ми обговорюємо, ну, ЗМІ, політики, експерти різноманітні обговорюють мирний план, ну, ситуація на фронті погіршується. Ситуація погіршується і тим, що а, дійсно є просування ворога, тому що у нас є дефіцит особового складу. І, е, як пише, наприклад, Осман, е, то є проблема комунікації між підрозділами і не, е, не рідкісні випадки і friendly fire, і нерозуміння, що роблять сусіди праворуч, ліворуч. Давайте, напевно, з останнього спробуємо розібратися, чому так. Ніби і технології ж використовуються у нас на фронті, і ми ж максимально технологічні, а чому тоді такий брак комунікації відбувається?
Брак комунікації відбувається тому, що різні підрозділи і різні бригади мають, скажімо так, різний бойовий дух і різний морально-психологічний стан підрозділу, і при тому різне оснащення і різне навчання. У нас, ну, величезна армія, це сотні тисяч людей, і відповідно у нас є кадровий дефіцит, ну, і є бригади бойові, є бригади менш бойові. І це досить таки, на жаль, об'єктивні речі. Крім того, чисельна перевага росіян, які вони, власне, настягували впродовж останніх місяців, щоб ми розуміли, лише на Покровському напрямку є сто п'ятдесят тисяч особового складу ворога, причому сімдесят тисяч з них – це безпосередньо штурмові підрозділи, понад шістдесят тисяч – це забезпечення, двадцять тисяч – це підрозділи, які закріплюються після штурмовиків, і плюс додатково п'ятдесят одна тисяча морської піхоти стягнута лише виключно в цей сектор. Тому ми бачимо, що є час від часу просідання через, ну, певні чисельні проблеми, а росіян, якщо порівняти з нашими силами оборони в цьому секторі, як мінімум в шість разів більше, плюс несприятлива погодна умова, і доводиться інколи перекидати штурмові війська для того, щоб вони стабілізували ситуацію, спецпідрозділи, ті ж ес ес о і інших, і глобально інші бойові підрозділи, бо питання Гуляйполя, зокрема, наприклад, чому там було за останній час продавлювання, тому що в рівних умовах стояли оборонці, і сусідні бригади витримали тиск росіян, а одна бригада не витримала, і просто-напросто через цю дірку е, потягнулися російські війська, і інші наші підрозділи змушені були відступати, аж поки лінія бойового зіткнення не була стабілізована, і туди перекинули основну масу наразі наших штурмових військ. Тому проблеми, звісно, є, вони дуже і дуже в нас великі. Ми розуміємо про чисельну перевагу, але дуже часто, ну, питання альтернативи, тому що всі критикують, і ми дуже поважаємо всіх наших військових, військових, які пройшли через пекло, але, як ми бачимо, немає того, хто б викликався і сказав: я можу зробити краще Сирського, я можу зробити краще Міністерство оборони, і я знаю, як цю проблему подолати. Я особисто таких думок не чув. Якщо ви мене поправите, я буду дуже вдячний, бо наш центр займається питаннями рекрутингу. Ми, на щастя, додали тисячі людей за, за цей рік додатково до українського війська, але питань все одно залишається більше, ніж відповіді, то ті ж питання мобілізації, питання альтернативи, що можна запропонувати, і повірте мені, навіть Вище військово-політичне керівництво з радістю б ці ідеї розглянули, якщо вони були робочі.
Ну, але разом з тим, бачите, от є інформація про те, що а, президент підписав закон щодо бронювання чоловіків, які не стоять на обліку і взагалі перебувають в розшуку. За це, до речі, у нас передбачений штраф певний. Але це ті, які працюють на, на критично важливих підприємствах, зокрема на О П К, на оборонно-промисловому комплексі. З одного боку, так, дійсно, і виробляти продукти і товари для фронту, і боєприпаси теж має хтось руками. Ну, тут, тут ніяк від цього не, не, не втічеш. І, звісно, якщо не буде кому виробляти ті ж там патрони і снаряди, відповідно, вони не полетять в бік ворога і ними не зможуть скористатися солдати. Е, тому питання от в балансі певному. Е, у нас є брак особового складу, у нас є брак, ну, реально робочої сили. Ну, навіть елементарно зараз, от ми недавно, нещодавно давали інформацію, що в столиці у нас підготовлена техніка для зими, і по е, там певному розкладу, так, має бути три водії на снігоприбиральну машину, а працює по факту один. Ну, тобто, частина людей за кордоном, частина у війську, частина просто ховаються вдома. Е, де знайти цей баланс між потребами і армії, потребами О П К і елементарним якимось, ну, побутовим рівнем е, прийнятним?
Ну так, наприклад, комунальні підприємства – це все одно підприємства критичної інфраструктури, бо якщо столиця буде тонути в лайні, ну то цей закон якраз і дає можливість витягнути тих, хто сидить вдома.
Саме так.
Бо навіть якщо ти порушив правила військового обліку, то ти тепер маєш право на бронь, яку всі бажають. З одного боку, з іншого боку, зрозумійте, люди, які мали відстрочку, які мали її продовжувати, вони з одного боку боялися, що вхід в Т Ц К відбувається в один бік, а з іншого боку, це перевантажувало самих працівників Т Ц К ось цією марудною роботою. І ти приходиш продовжувати відстрочку, тебе запускають по всіх колах пекла, тебе відправляють на військово-лікарську комісію, щоб сказати, так, ти тепер маєш право, маєш проходити весь цей механізм. А це навантаження. Т Ц К має займатися мобілізованими і проходженням військово-лікарських комісій, хто годиться для служби, а хто не годиться для служби. Питання, як це контролювати і як робити зловживання, ну так ми бачимо, у нас є досить незалежні і потужні антикорупційні органи. Якщо вони змогли розмотати топ-корупціонера Міндіча, я не думаю, що для них стане проблемою взяти на контроль от якраз об'єкти критичної інфраструктури, що там не з'являлися мертві душі. Ну, а питання балансу, ну тобто ми розуміємо, що є люди заброньовані, ми їх не витягнемо на фронт, тому да, відбувається та мобілізація, яка є у нас на вулиці, бусики Т Ц К, Це, ну, звісно, ну, м'яко кажучи, метод такий собі, хоча русня його масштабує в сотні разів, ну, і може масштабувати один мільярд доларів суто на інформаційну кампанію вони мають. Тому ось так, тобто спеціалістів важливо лишати в секторі, набирати людей військо, так доводиться навчати і набирати їх з нуля. Об'єктивно, що під таким тиском інформації люди та бояться йти у військо. Тому от я кажу, те, чим ми займаємося, в тому числі і це повернення поваги до пікселю і намагання, ну, пояснити, що потрібно рухатися далі. На жаль, такі наші реалії. Немає інших ТЦКшників, немає інших військових, і ми викручуємося в тих умовах, які є, з мінімальною підтримкою західного світу і з величезним тиском двох ядерних держав прямо і ще двох ядерних держав не прямо, це Китаю і Ірану. Завжди треба пам'ятати, які у нас виклики, яка наша протидія. І саме обідне спитати немає у кого, і порадити немає у кого, тому що, якщо ви бачите, уже українці їдуть до Європи навчати колег по Північно-Атлантичному альянсу, а не навпаки. Маємо те, що маємо, хоч і це, м'яко кажучи, <laughs> не дуже правильна фраза.
Ну, ну, насправді це так, тому що по факту з таким викликом в сучасній історії після холодної війни не стикалася жодна країна. Ну, жодна. І такий опір е, потужній військовій машині російській, яка, ну, попри наші всі там мемчики першого року війни, але все одно ми бачимо так само чотири роки зберігає свою потужність, зберігає свою здатність. Так, нехай вони не їздять зараз на танках е, на наші позиції, а використовують старі роздовбані корчі, але тут же ж не в танках справа. Е, тому, відповідно, цей виклик реально вперше в сучасній історії, і він на нас ліг. Так, так вийшло історично. Добре, ще такий момент. Якщо говорити, знову ж таки, про дефіцит у нас особового складу, і дійсно звучали фрази, що ми робимо все, аби не втрачати наших захисників, це найцінніший ресурс. Але разом з тим ми бачимо ситуацію зараз Покровськ-Мирноград. Ми бачимо, що ситуація там ускладнюється, погіршується. А ми бачимо підступи до Костянтинівки, ми бачимо а, міські бої вже в Куп'янську. Куп'янськ-Вузловий так само може бути зараз під ударом, але і при цьому це вже після Вугледару, після Авдіївки, після Часового Яру, після Бахмуту, після Красногорівки. Та цих міст можна а, дуже багато перераховувати, але чомусь ми і далі, м- скажімо, у нас оці міста змінюються, знаєте, як, от, як в пісні було фортеця Бахмут. І ці фортеці і далі, і далі змінюються, але ми діємо так само, ми намагаємося втримати ці населені пункти до останнього. Хоча от теж сьогодні ми озвучували інформацію про те, що вже звучала така фраза, що, наприклад, з Покровська виводити наші підрозділи треба було якраз під час от того густого туману, який допоміг росіянам просочитися, хоч їх і знищили потім. Чому тоді так у нас відбувається?
Так відбувається тому, що через чисельну перевагу росіян, якщо вони беруть міста, якщо ми заздалегідь відходимо з цих міст, то Донеччина – це, в принципі, рівні поля. На північ від Покровська є три лінії оборони. Але тут є два дуже важливих нюанси. Якщо ми максимально не перемелимо росіян у містах, а тут що в чому суть полягає, бо в міській забудові ворог концентрується, а по полях він, вибачте, розтікається як вода, і потім його зупинити дуже і дуже важко. І приклад Гуляйполя і залишення вирівнювання фронту, тому якраз є дуже красномовне підтвердження. Ми тримали Вугледар максимально до останнього, і я нагадаю, що потім після падіння Вугледару, коли сімдесят два батальйони сімдесят другої бригади стримували натиск цілої дивізії росіян, як вони почали просуватися і як у нас виник той же Новопавлівський напрямок. Я нагадаю, що було після Авдіївки, як росіяни прийшли до Очеретино, і так само було, були стрімкі наступальні дії. До речі, в Очеретино нещодавно наші війська розбили три колони росіян, які якраз, власне, висувалися е, саме на Покровський напрямок. Тому міста ми і тримаємо, бо вони відіграють роль такої великої сірникової коробки, в якій ми намагаємося перемолоти ворога і потім, щоб він видохся і, ну, захлинувся. Це красномовний приклад був якраз після згаданого вами Бахмуту, коли навіть спікери сил оборони офіційні, не хочу називати їх прізвища, заявили, що Часів Яр впаде через лічені дні і тижні після Бахмуту. Але через те, що ми прокрутили оцю м'ясорубку, і тут від, треба віддати належне нашим воїнам, західну частину Часового Яру ми утримуємо досі, а це не дає можливість ворогу прориватися далі до Костянтинівки. Так, оце ось така, на жаль, дуже жорстока і несправедлива математика війни. Але по-іншому ось оцю величезну навалу стримати дуже важко. Росіяни е, створили декілька дивізій лише за цей рік, а на наступний рік вони хочуть створити ще декілька дивізій, до, до, довівши це число до семи. А деякі дивізії вони перетворюють у корпуси, нарощуючи при цьому особовий склад. Вони набрали по рекрутингу людей. І чим більше вони спалять зараз їх в Україні, тим краще, бо грошей менше є, людям цим треба щось платити, а так, як то кажуть, просто-напросто банальна економія коштів, вони будуть їх витрачати вже на наступну порцію гарматного м'яса. Тому ось так ціною, на жаль, великої самопожертви нам забезпечують відносно мирні і спокійні мирні міста.
Ну, це правда, насправді так дійсно, і це теж продовження того самого виклику, з яким ми зіткнулися. Це все насправді ланки одного ланцюга і в геополітичному плані, і зараз насправді в бойовому а, того, що відбувається на фронті. Ну, інших варіантів дії, як на мене, у нас, в принципі, немає. Пане Дмитре, дякую вам, дякую за ваші відповіді. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.